Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно і з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, Європи, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, починаємо черговий ефір із реакції на чергові російські обстріли, масовані атаки на Україну. Знаємо, що всю ніч Росія завдала ще одного удару по енергоінфраструктурі України. Протиповітряні сили збили більшість цілей. Це були і дрони «Шахед», також і крилаті ракети. Втім, бачимо, що є все-таки влучання у деяких місцях, також впали уламки і зазнали, і завдали вони також пошкоджень. Відреагувала на це посолка Сполучених Штатів Бріджит Брінк. Пише вона, що всю ніч Росія нещадно обстрілювала енергетичну інфраструктуру України ракетами та безпілотниками. Повітряна тривога охопила всю країну. Варварські спроби Росії позбавити електроенергії мільйони чоловіків, жінок та дітей безконтрольно продовжуються. Наша допомога потрібна саме зараз. Також відреагував доволі емоційно Сергій Кислиця, це постійний представник України при ООН, намагаючись, вочевидь, такими словами достукатися і докликатися до американців. Пише він: «Доброго ранку п'ятниці, Нью-Йорк. Як пройшла ніч? Перевіряєте небо та прогноз погоди. Не хвилюйтеся, сьогодні мінлива хмарність, але без опадів. Але як щодо опадів над Києвом та Україною двадцять дев'ятого березня? Росія продовжує засипати українців смертельною зброєю протягом чергової масованої атаки минулої ночі. Протиповітряна оборона України перехопила вісімдесят чотири із дев'яноста дев'яти цілей у своєму небі, п'ятдесят вісім безпілотних літальних апаратів «Шахед» і двадцять шість ракет. Більшість із них були націлені на українську енергетичну інфраструктуру, пише Сергій Кислиця і тегає у своєму дописі провідні американські ЗМІ New York Times, Fox News, сі ен ен, ей бі сі, намагаючись таким чином звернути їхню увагу на те, що відбувається в Україні вже вкотре, по суті, кожного дня цього тижня бачимо ці атаки.
А Марк Гертлін, це колишній генерал-командувач армії США в Європі, намагається закликати спікера Палати представників Майка Джонсона все ж таки Винести на розгляд Палати представників допомогу Україні. Він говорить, поки, спікере Джонсон, поки ви та ваші колеги перебуваєте на черговій двотижневій перерві, російські атаки на інфраструктуру України тривають по всій країні. Ось поширює він мапу, він говорить, ось мапа України накладена на мапу США. Уявіть собі, якби всі міста США в цьому районі були вражені, а ми б просили допомоги. Матіан Еліс, це засновник експертної компанії «Німецько-українське бюро», пише, це треба казати знову і знову. Цей терор проти європейських міст не можна нормалізовувати. Україні терміново потрібні перехоплювачі та додаткові системи протиповітряної оборони, а розслідування Міжнародного кримінального суду проти цивільного та військового керівництва Російської Федерації мають бути прискорені. Гі Верхофстадт, це європарламентар, колишній прем'єр-міністр Бельгії, перетвітив повідомлення українського президента Зеленського про те, що Росія може піти у наступ у травні і в червні. Він говорить, що ми на свій страх і ризик ігноруємо попередження Зеленського. Путін воює з Заходом десять років. Якщо він переможе в Україні, наступна Європа. Нам потрібно забезпечити Україну всім необхідним, усім, що є в наших запасах, щоб зупинити Путіна. А от Джон Сайфер, це екс-працівник Це Ер У з двадцятип'ятирічним стажем, це експерт Атлантичної ради зараз. Він говорить, заради Бога, у нас є історична можливість перемогти ворога, який воює з нами роками. Путін знищує усе, що має для нас значення. Зараз він слабкий, перестаньте бути такими боязкими і поводьтеся як суперсила. Дайте Україні те, що їй потрібно для перемоги.
Ось такі реакції на чергові обстріли Росії українських міст. Юлі, і є у нас кілька запитань про реакцію на те, що протягом цієї атаки а, на території Румунії було падіння російського безпілотника. Також про те, що ракети, за повідомленнями, залетіли у повітряний простір Молдови. Думаю, можемо цю тему продовжити далі.
Так, Румунське міністерство оборони повідомило про виявлення на своїй території, яка межує з Україною, уламків безпілотного літального апарату. В офіційному повідомленні сказано про розслідування уламків, що, як виглядає, походять з повітряного пристрою дрона, які були виявлені на сільськогосподарських угіддях. Чи стає російська війна ближчою до НАТО? І чи можуть економічні інтереси європейських країн стати на заваді підтримки України? Про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, ми розпочинали цей тиждень, говорячи про те, що російська ракета перетнула польський повітряний простір. Сьогодні ми маємо повідомлення знову про те, що знову уламки російського дрона впали на територію Румунії. Чому ми не бачимо якоїсь сильнішої реакції від цих країн, хоча НАТО неодноразово заявляло про те, що буде захищати кожен сантиметр своєї території? І е, чи, власне, це стає нормою для них?
Так.
Насамперед, є певні обставини, і щойно ви бачили, наприклад, цю заяву румунського Міністерства оборони, яка, якщо ви встигли помітити, дуже-дуже коротка, і, і це серйозна обставина. І в цій заяві не сказано, що це, що це за дрон, там не сказано, що це російський дрон. Тобто, щодо того, що сталося на території Румунії, очевидно, двадцять восьмого березня, ще з'ясовується. І, наприклад, сьогодні, досліджуючи цю тему, я намагався в румунських засобах масової інформації з'ясувати трохи, трохи більше подробиць. Так ось, коли йдеться про цей дрон чи про рештки дрона, то зараз повідомляють, що його виявили місцеві мешканці, селяни у тій досить такій віддаленій і дуже малозаселеній частині Румунії, що біля гирла Дунаю, біля Дунаю, фактично поблизу кордону з Україною. Отже, це безпілотний літальний апарат, як його називають, дрон, який впав. Невідомо, чи він російський зараз, невідомо, чи це бойовий дрон, чи це якийсь апарат, який спостерігав.
Богдане, а, а чи якщо не російський дрон це може бути?
Прошу.
А чи якщо не російський дрон?
Е, найімовірніше, що це, напевне, був російський дрон, тому що ми знаємо, що цими днями Росія проводить величезну кампанію бомбардування України, і дрони використовуються. Але е, наразі е, румунська сторона не бере на себе е, відповідальності, е, щоб стверджувати, чий саме це дрон, і ми навіть не знаємо, який це дрон. Ось, наприклад, е, зафіксовано чотири випадки падіння дронів приблизно у цій частині Румунії упродовж дві тисячі двадцять третього року. Так ось, у румунських ЗМІ зараз говорять, що лише один з тих чотирьох дронів був бойовим дроном, їх називають ще шахедами, оскільки оригінально, принаймні початково, вони вироблялися в Ірані. Це відома іранська модель бойового дрона, яка фактично є бомбою на крилах. А інші три, це, як стверджують румунські джерела, були дрони спостереження, тобто літальні апарати з, з камерами, які відстежують, відстежують, скажімо, певні, певні місця, які, очевидно, є проблемою, дуже великою проблемою для України. І очевидно, що це не подобається, не може подобатися Румунії, але вони не становлять такої загрози, як скажімо, бойові ударні дрони, чи не становлять зовсім далеко, не становлять такої загрози, яку могла становити крилата ракета, яка пролетіла двадцять четвертого березня над територією Польщі. Тобто, очевидно, що реакція Польщі була набагато гострішою.
От про польську реакцію, так.
Реакція піднімала в повітря свою авіацію, відстежуючи цю ракету, і відстежували польські радари. Так що там ситуація трохи, трохи інша, хоча дуже-дуже е, схоже в те, що країни східного так званого флангу е, НАТО е, змушені реагувати на те, що війна відбувається дуже близько до їхніх кордонів.
Богдане, ти про Польщу згадав. Хочу про ще одну річ згадати. А сьогодні вийшло інтерв'ю польського прем'єра Дональда Туска. Він дав його одразу кільком європейським ЗМІ, і в цьому інтерв'ю він застерігає, що війна у решті Європи – це реальна загроза, і Європейський Союз до цього не готовий, каже Дональд Туск.
Так.
Як саме він аргументує такі свої твердження зараз, Богдане, і як на них відреагували у Європі?
Його інтерв'ю сповнене е, реченнями, які вже зараз е, розділили на цитати і використовують, я бачу, це підхопили інші засоби масової інформації. Я бачу, що у е, британських ЗМІ, зокрема на бі бі сі, це провідна, е, провідна новина, е, Politico Europe також, також взяло е, ці заяви Дональда Туска, бо вони лунають як дуже-дуже серйозне застереження. Він е, зауважує, що в той час, як деякі країни, е, особливо Західної Європи, які почуваються е, далеко від цієї війни, такі е, держави, як Польща і Румунія, напевне, також країни Балтії, е, дуже добре розуміють, що війна загрожує їм напряму. І, наприклад, знову ж таки, сьогодні я слухав інтерв'ю з польським міністром закордонних справ Радославом Сікорським, який сказав е, британській телерадіокорпорації, що ми у Польщі, сказав він, ми чуємо, як лунають вибухи з українського боку, як лунають вибухи російських ракет, попри те, що, очевидно, Західна Україна, очевидно, кордон Польщі і України дуже далеко від зони активних бойових дій. Тобто ці країни і Польща з, з огляду, зокрема, на свій історичний досвід, дуже добре розуміють, що відбувається, дуже добре розуміють загрозу і проводять паралелі з тим, як гітлерівська Німеччина тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розгорнула у Європі війну, яку спочатку також мало хто, мало хто зауважив. Тобто, коли Гітлеру дозволили анексувати е, Австрію, так подібно до того, як Путін анексував Крим, мало хто звернув на це увагу. Коли Гітлер заявив, що він захищає німецькомовне населення у Чехословаччині, то також деякі країни тоді вважали за потрібне, можливо, навіть дозволити погодитися з тим, що Гітлер мав право захищати німецькомовне населення Чехословаччини. Потім, звичайно, була окупація Чехословаччини, потім, звичайно, Гітлер пішов війною на інші країни. І тепер польський прем'єр-міністр Дональд Туск каже, що вперше після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року е, у Європі війна стала не чимось таким загальноєвропейська, фактично велика війна, стала не якоюсь історичною концепцією, а реалією. І під загрозою також є решта континенту, не лише Україна, каже він, і Європа, за його словами, не готова.
Угу.
Європі треба готуватися, Європі треба е, бути сильною, стверджує він, для того, щоб у Путіна не було такої спокуси, як у Гітлера, атакувати інші країни континенту.
Богдане, і якраз до цього вчора, коли Латвія відзначала двадцяту річницю приєднання до НАТО, у Роба Бауера, це голова військового комітету НАТО, у нього журналісти запитали, чи є загрозою реальною і невідкладною, такою, що не можна вже, такою, що вже є абсолютно реальною, це потенційна російська атака на інші країни Альянсу. І він сказав, що нагальної загрози немає, але це не означає, що НАТО не має готуватися, тому що він визнав, що амбіції Росії не зупиняться на Україні. Давай послухаємо.
There is no indications that Russia is uh, going to attack any nation of the alliance.
Немає жодних ознак того, що Росія збирається атакувати будь-яку країну Альянсу, тому я не думаю, що є нагальна загроза.
So I don't think there is an immediate threat. That's not the issue here. The issue is that Russia has larger ambitions than Ukraine.
Справа не в цьому. Річ у тому, що Росія не зупиниться на Україні.
We know that. And therefore, the alliance as a whole needs to be ready for, uh, because we uh, agreed to see Russia as a threat, like the terrorist organization.
Ми це знаємо. І тому Альянс в цілому має бути більш готовим, тому що ми погодилися сприймати Росію як загрозу, як і терористичні організації. І зараз вся наша робота полягає в тому, щоб переконатися, що ми можемо стримувати ці дві загрози та захищатися від них.
Uh, basically, then we changed our military plans, refocusing on collective defense. And that's what we have done. The plans have been agreed in Vilnius.
Ось така заява, Богдане, до іншої теми, що хотіла з тобою поговорити. Польща, ми знаємо, дуже сильно підтримує Україну від початку Великої війни, лобіює інтереси Києва навіть тут, у Вашингтоні. Але коли доходить до економічних інтересів, власне, Польщі, то, а саме імпорту, а зараз постає питання навіть транзиту української агропродукції, то на цьому підтримка завершується чи, чи як?
Власне, я би сказав, що новий уряд, ну тепер вже відносно новий уряд Польщі на чолі з Дональдом Туском, який, нагадаємо, був президентом Європейської ради, одним з чільних посадовців у Брюсселі, у Європейському Союзі, намагається розділити, ну, принаймні три речі. Перше – це підтримка, допомога Україні. І тут е, е, польський уряд, так само як і попередній уряд, Польща дуже твердо стоїть на позиціях підтримки України. Тобто це перше. Вони кажуть, що Україні треба допомагати, Україні треба е, допомагати якомога більше, російський імперіалізм треба зупинити, завдавши йому поразки на території України, не чекаючи, коли у Путіна з'явиться спокуса рухатися, рухатися далі. І знову ж таки нагадаємо його закиди про наміри захищати російськомовне населення, скажімо, у країнах Балтії, як колись Гітлер захищав німецькомовне населення у, у Європі. Тобто Польща дуже чітко сприймає цю загрозу. І підтримка України є чіткою політикою, національною політикою Польщі. Друге питання – це питання інтересів, економічних інтересів певних груп у Польщі і, зокрема, звичайно, інтересів польських фермерів. Польща – це значною мірою сільськогосподарська країна. Польща зацікавлена у тому, щоб її фермери були задоволені, якщо можна так сказати, і не виходили на протести, щоб, щоб вони працювали як важлива частина економіки. І тому уряд при цьому, уряд Дональда Туска також каже, що він намагається захищати інтереси своїх рільників, як, як кажуть у Польщі, і, зокрема, також, наприклад, групи інші, як перевізників, які також кажуть, що українська конкуренція несправедлива і їм, і їм потрібен якийсь захист від, від українських конкурентних, конкурентів-перевізників.
Так.
Тут польський уряд каже, що е, хоче, регулюючи е, різні важелі у Європейському Союзі і, і, зокрема, на національному рівні, щоб оцю, як дехто каже у Польщі, несправедливу конкуренцію якимось чином е, згладити чи полегшити для, для польських інтересів. Ну і е, третє, що е, польський уряд намагається тримати окремо, це питання блокування кордонів. Тобто е, польський уряд, очевидно, цього не підтримує. Очевидно, що не обов'язково блокують кордон е, лише самі фермери, є політичні активісти у Польщі, політичні активісти, е, зокрема партії Конфедерації, які абсолютно закидають проросійські, проросійські інтереси. І е, Хоча це дуже очевидно не подобається е, Варшаві, е, якихось силових дій проти своїх громадян, силових утисків е, протестів, е, напевне, на цьому етапі бути не може. Тримаючи ці всі три речі окремо, е, польський уряд намагається вести виважену політику, тобто і підтримувати Україну, і захищати інтереси своїх економічних груп у своєму суспільстві, і при цьому показувати, що він цивілізований європейський уряд, який не придушує права своїх громадян на мирні протести.
Угу.
Богдане, дякуємо тобі за аналіз, детальне роз'яснення цих та інших тем. Богдан Цюпин на зв'язку був з нами, наш європейський кореспондент. Говорили ми про останній розвиток ситуації в Європі і основні моменти, які ми обговорювали також цього тижня. Богдане, дякуємо тобі.
Дякую.
Друзі, говоримо ми далі про військову підтримку. Зокрема, знаємо, що голова Об'єднаного е, комітету начальників штабів США Чарльз Браун провів телефонну розмову із українським головкомом Олександром Сирським. Сьогодні вони обговорили, зокрема, ситуацію на полі бою і подальші зусилля із підтримки України. Своєю чергою ми адресуємо у Пентагоні ті питання, які цікавлять вас. Зокрема, нещодавно знаємо, що США ухвалили бюджет, де серед іншого заклали триста мільйонів доларів на програму ініціативи сприяння безпеці України. Це програма, за якою Сполучені Штати можуть закуповувати обладнання у виробників і відправляти їх, це обладнання для Збройних сил України. Вчора був брифінг в Пентагоні, у мене була нагода запитати в речника Міноборони США Пета Райдера, чи планують використати ці триста мільйонів, які нещодавно ухвалив Конгрес, для закупівлі нового обладнання для України та формування нового пакету. Давайте послухаємо, що він відповів.
Couple on Ukraine and on ISIS. So with the newly approved budget, there is three hundred million for the U S A I program for Ukraine.
Нещодавно ухваленому бюджеті заклали на ініціативу сприяння безпеці України триста мільйонів доларів. Чи розглядаєте ви використання цих коштів для закупівлі додаткової зброї для України, наприклад, таких потрібних артилерійських снарядів?
Do you consider using those funds to procure additional items for Ukraine, like much needed artillery rounds, for example?
Um, well, I, I think, you know, we've, we've been very clear when it comes to Ukraine.
Знаєте, ми дуже чіткі, коли справа стосується України.
Uh, first of all, we're gonna continue to support them for the long haul.
По-перше, ми збираємося продовжувати підтримувати їх у довготривалій перспективі.
Second of all, we really need Congress uh, to pass the supplemental budget.
По-друге, нам дійсно потрібно, щоб Конгрес ухвалив додаткове фінансування.
Uh, that, that is the route uh, to ensuring that Ukraine has the support that it needs and, and the volume of support that it needs to continue uh,
Це шлях до забезпечення того, щоб Україна мала необхідну підтримку і необхідний обсяг підтримки для продовження боротьби.
Але як щодо цих трьохсот мільйонів зараз?
But what about those three hundred million now?
um, in terms of,
В якому плані?
U S A I program, rounds sending to Ukraine when there's this gap.
Закупівлі снарядів і відправлення їх до України, поки є ця перерва.
yeah, again, I, I don't have anything uh, further to provide so.
Так, я не маю більше нічого додати вам з цього приводу.
Ось немає прямої відповіді від Пентагону. Ці питання ми адресуємо. Своєю чергою видання «Політіко» пише, що ці триста мільйонів використали для формування одного з пакетів допомоги ще в листопаді. По суті, забігши наперед і взявши, взявши ці гроші в борг у самих себе. Видання пише, що по факту цих коштів зараз не залишилося. Ми зі свого боку звернулися також до посадовців Пентагону, щоб вони роз'яснили, яка ситуація з цими коштами, яка їх доля, для того, аби мати детальнішу інформацію, тому будемо тримати вас в курсі.
двадцять років тому, двадцять дев'ятого березня дві тисячі четвертого року, одразу сім країн приєдналися до НАТО. Зокрема, це Естонія, Латвія, Литва. І цього тижня міністри закордонних справ цих країн були тут, у Вашингтоні, де ще раз закликали Вашингтон активізуватися щодо підтримки України. Наша колега із грузинського відділу «Голосу Америки» Ека Магалдадзе мала нагоду поспілкуватися із міністром закордонних справ Естонії. Їхнє інтерв'ю далі.
Congress uh, just several days ago passed a bill which includes more than two hundred million dollars for your countries as well for security and uh, interoperability.
Конгрес прийняв фінансування на двісті двадцять вісім мільйонів для оборонної допомоги Естонії, Латвії та Литви цього року. На що піде це фінансування і наскільки ви занепокоєні питанням власної безпеки зараз?
Um, but uh, what do you, what is this money for? And uh, you've been uh, one.
Transatlantic relations uh, for us is crucial.
Трансатлантичні відносини мають для нас вирішальне значення.
And, and uh, U S has been invested a lot to our uh, defense and security and also economic.
США багато інвестували в нашу оборону та безпеку, а також економіку. Зараз це дуже важливо, що ми збільшили витрати на оборону до трьох цілих двох десятих відсотка В В П.
And now it is crucial that uh, even we have increased our uh, spendings to defense up to three point two percent of G D P.
Ми збільшили податки для населення, але наше суспільство це підтримує, тому що ми знаємо ситуацію у нашому регіоні.
We have increased taxes for the people, but our society supports because we know the situation in our region.
Ми і раніше знали, що Росія – це агресивна країна.
And also, as you mentioned as well, that, uh, even we knew already like decades that Russia is aggressive country.
Всі свідки того, що відбувається в Україні. І на цьому агресія може не завершитись.
Now everybody's feeling and witnessing what is going on in Ukraine, and it may not be the, the, the end of the aggression.
Війна може прийти в Європу і на наші землі. Тому ці кошти потрібні для нашої оборони.
It can, the war can come as well to, to Europe and to our territories as well.
Велика частина цих грошей піде у промисловість та економіку США, тому що ми купуємо багато оборонного обладнання, зброї та боєприпасів у США.
So this money mainly is, uh, invested to our defense, and, uh, and lots of this money is coming back to U S, uh, industries and also economy, because we are buying a lot, uh, defense, uh, equipment, uh, and weapons and ammunition from the U S.
Звичайно, ми готуємось до стримування. Що б не трапилось у майбутньому, і я сподіваюся, що цього не трапиться, Росія буде випробовувати НАТО. І ми знаходимось там, живемо там кілька тисяч років та не боїмось. Але нам потрібна підтримка.
Um, we prepare for the for the deterrence, of course, but, uh, whatever will happen in the future, I do.
І війна в Україні показала, що це спільна справа, про яку ми маємо дбати.
Uh, did you get any insights that you can share with us about Ukraine aid, about where is this all going, uh, what can happen, whatever you can share?
Які у вас після поїздки бачення щодо законопроекту про додаткове фінансування для України від США, який сьогодні застряг у Конгресі?
Secretary Blinken as well noticed, uh, that, uh, hopefully there will be a
Держсекретар Блінкен зауважив, що сподівається на просування цього пакету допомоги.
after the break that Congress has now, and, uh, we really do hope that, uh, this decision will come.
Ми сподіваємося, що це рішення буде прийнято після перерви у Конгресі. Це матиме вирішальне значення.
The Senate has already decided.
Це не лише питання грошей, дуже важливих грошей для України, але це також питання лідерства.
Now we need just to be so, uh, but it will be crucial as well.
США мають взяти на себе провідну роль.
It is not only a question about money, because it is money to Ukraine, but it's also, uh, the leadership question.
Це також іміджове питання, тому що всі запитують: США, де ви? І насправді нам дуже потрібно це лідерство, тому що дуже сподіваюся, що фінансування для України незабаром пройде у Конгресі.
U S must take the leadership role. And also this is like the image question, because everybody is asking, uh, from U S, but where are you?
Пакет допомоги для України шістдесят один мільярд доларів. Це приблизно нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від В В П США.
Actually, we need because that the that is actually the, the Ukraine package, uh,
Це добре, бо це не нашкодить економіці. А ще нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка приблизно В В П одного дня із року для США.
we are now preparing fifty-one billion dollars.
Це не надто велика інвестиція в наш мир.
We read some reports about That U S officials are not happy about Ukraine hitting the Russian energy infrastructure.
Нещодавно в медіа з'явились новини, що начебто американські високопосадовці застерігали українців проти атак на російську енергетичну інфраструктуру.
Before that, we have heard that about some U S weapons that U S does not want to, to land on uh, Russian mainland.
Водночас змінюється риторика, з якою деякі лідери на Заході говорять про війну в Україні, наголошуючи на завершенні війни, а не перемозі України.
While all these, all these discussions are still, uh, still hot, what do you think of the notion of Ukraine's victory, and how do you think how much uh, readiness is there to define what is Ukraine's victory and what's the
Чи бачите ви політичну волю підтримувати Україну у війні до перемоги?
Happily, we don't have actual uh, like processes uh, that anybody is trying to start negotiations without Ukraine, because uh, it's only Ukraine say that uh, when and under what conditions actually the peace can come.
На щастя, немає якихось реалістичних процесів, які б хтось намагався почати, щоб вести переговори без України. Тільки Україна може сказати, коли і на яких умовах може настати мир. Українці запекло воюють, тому що вони воюють не лише за території.
But Ukraine, Ukrainians are fighting heavily because they are not fighting only for territory.
Це боротьба за виживання, тому що Путін не хоче миру, він хоче знищити весь народ, всю країну.
It's existential fight. Because Putin doesn't want just to have a peace right now.
Тому це вирішальна боротьба.
He just wants to destroy the nation and the, the country.
Маємо також розуміти, що будь-які ідеї чи ініціативи без України – це пастка.
So this is something crucial. So we must understand as well that uh, any, any ideas or initiatives without Ukraine is a trap.
Звісно, Путіну такі ініціативи потрібні, щоб показати всьому світу, що він сильний, а ми слабкі.
Of course, Putin needs this kind of initiatives just to sh show as well all the world that uh, he's strong and we are weak.
Запустити такі процеси – це пастка. Ми бачили, що сталося у дві тисячі чотирнадцятому році під час Мінських угод.
And this is a trap. If we are starting any kind of this kind of processes, then this is a trap.
Тоді ми всі говорили, що добре мати перемир'я. Але що це було насправді? Це був лише час для Путіна підготуватись до нової агресії.
And uh, we, we saw as well what happened in two thousand fourteen when Minsk peace treaty was, was made.
І цього разу буде те саме. Тож нам потрібно закінчити цю війну.
But uh, we said already then that of course it's good to have a ceasefire, but actually what, what it was, was just a preparation time for Putin for the next aggression.
Нам потрібно визначити ціль. Не для України, а для нас всіх також. Нам потрібно виграти війну. Ми не говоримо про це достатньо чітко.
It will happen this time as well.
Ми маємо сказати, що таке перемога у цій війні.
So we need to finish this war. We need to actually define the goal, not for Ukraine, for us as well, but we need to win the war, because we are not saying that clearly.
Території важливі, але це не тільки питання територій, це також питання про відновлення міжнародного права. Ми закликаємо весь демократичний світ сформувати трибунал щодо злочинів агресії та злочинів керівництва Росії.
And also we have to say what is the, the victory of this war. And this is not only the question of territory.
Цю війну не можна завершити просто якимось перемир'ям.
We are calling as well for a democratic world uh, to form the special tribunal about aggression crimes, because aggression crimes.
Ми мусимо зробити це – забрати в Путіна та Росії волю до агресії.
Throughout your visit, I was following your uh, meetings here in Washington, D C.
Під час візиту у Вашингтон вам часто ставили питання, що буде, якщо Україна програє.
You were asked many times, what if Ukraine fails?
Що така риторика означає для вас?
What does this mean for you?
No, we are not preparing for the, for the plan B, because we have to invest for the plan to plan B.
Ні, ми не готуємось до плану Б, тому що ми маємо інвестувати всю силу до плану А.
The most important is that there is Ukraine will to fight.
Найголовніше те, що в народу України є воля до боротьби. Для нас план дуже простий.
And uh, for us, the plan is very, very easy.
Дуже просто дати Україні те, що вони просять.
It's very simple. Just to give to Ukraine what they ask.
Вони не просять солдатів, щоб ми йшли з нашими хлопцями і військами воювати з Росією.
And they don't ask for boots on the ground and with our boys and troops to, to fight with, with Russia.
Вони просять боєприпаси. Їм потрібна зброя, їм потрібні гроші.
But they ask ammunition, they ask weapons, they ask money.
У нас все це є. Ми постійно просто пояснюємо нашим партнерам, що головне, щоб вони не боялись.
We have all of that. So what is what are we doing is that uh, just explaining to our partners.
Ми чуємо завжди про ескалацію. Можливо, буде ескалація.
And, uh, and the main, main thing is that not to be afraid.
Але моє запитання, якщо зараз не відбувається ескалація, то що таке ескалація?
We always hear this word about Maybe that will be escalation.
Путін погрожує застосуванням ядерної зброї.
My question is, if it is not escalation, what is the escalation?
Я в це не вірю. Протягом останніх двох років кожного разу, коли ми робили щось нове, давали зброю нового рівня, Путін погрожував ескалацією, але нічого не відбувалось.
So uh, threat of uh, Putin will use nuclear, nuclear weapons. I don't believe in that, because uh, during the last two years, every time we do something new, every time we, we give a new level of weapons or a new ammunition, whatever, Putin has uh, said that now the escalation will come, but actually nothing happened.
Він вбиває українців. Він порушує всі закони і правила, створені після Другої світової війни. Ми маємо це зрозуміти, що немає плану Б. Якщо ми всі програємо разом з Україною, то ми всі програємо.
He's just killing Ukrainian people. He's actually uh, breaking all the laws and all the rules we have created up.
Тож немає плану Б, підготовки до гіршого. Але ми інвестуємо у план А.
It's not even the question about the NATO test or whatever aggression, but we are failing as a, as a, as a democracies.
Звичайно, ми інвестуємо багато в нашу оборону, тому що ми розуміємо, Росія залишається загрозою.
So uh, we are not dealing with a plan B in the meaning of, of, of preparing for the worst.
Vladimir Putin still found the way to, to blame uh, Ukrainians as if they were uh, preparing the exit window for the radical Islamist attack.
Росія намагається перекласти відповідальність за підмосковну терористичну атаку на Україну. Що це може означати у ширшому контексті?
What would you expect to uh,
Actually, we don't know exactly what happened.
Ми не знаємо, що достеменно там відбулось.
Of course, uh, everybody is sorry about the, the innocent victims, uh, even if it happened in Russia.
Звичайно, всім шкода невинних жертв, навіть якщо це відбулось у Росії. Можливо, Путін якимось чином підтримував цю атаку проти свого ж населення.
Maybe Putin was actually uh, somehow supportive for this uh, attack against its own people.
Це не було перший раз, коли він не зважає на людське життя в Росії.
It's not the first time when he doesn't count the people's lives in Russia.
Він використовує це, щоб обвинувачувати Україну, використовує цю можливість, щоб закликати населення Росії воювати проти України, воювати проти будь-кого, хто з ним не згоден.
But he's using heavily this uh, opportunity to blame Ukraine, and also uh, Putin has an idea about religious conflicts in Russia as well.
Думаю, що незабаром ми побачимо повну мобілізацію, тому що вони зараз змінили те, як вони називають агресію.
So he's using uh, heavily this opportunity to, um, to, to, to call uh, all the society in Russia to fight against Ukraine, to fight against everybody who is not agreeing.
Вони не називають її більше спецоперацією, вони називають це війною. Якщо у вас війна, то і мобілізація. Вони можуть мобілізувати близько чотирьохсот тисяч людей. Але, думаю, Путін не надішле їх всіх в Україну, а використає людей, щоб відновити потужності на кордонах.
What I think we will see soon is a full-scale mobilization, uh, because now they changed as well.
Це було інтерв'ю нашої колеги з грузинської служби «Голосу Америки» Еки Магалдадзе із міністром закордонних справ Естонії. Друзі, ми ж вам дякуємо сьогодні за активність. Бачу, що дивляться на сьогодні у Вашингтоні, Дрогобич, вітає нас також Київ, Дніпро, Луганськ, Харків, Львів, Черкаси, Сядрина, інші українські, не лише українські міста. Друзі, підписуйтесь на сторінки, ставте лайк, дзвіночок. Побачимося в наступних ефірах.
На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток.